Вітаю! Сьогодні п'ятниця, восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І щось останніми днями дуже багато розмов про можливу зустріч Трампа та Путіна, ще й про якусь угоду щодо України. Справжній вир новин. Давайте спробуємо сьогодні якось це все розкласти по поличках.
Так, вітаю. Інформації дійсно, е, ну, шквал. Ми сьогодні спираємось на повідомлення від таких видань, як Bloomberg, N B C News, Sky News, The Telegraph. Також, звісно, на коментарі експертів. От Олександра Мотиля, Максима Несвітайлова, Валерія Чалого, що з'являлись в українських медіа, на У П, на Ен Ве.
Ага.
Головна задача, я думаю, відділити зерна від полови, тобто факти від, ну, скажімо так, припущень і спекуляцій.
Добре, тоді почнімо з самої зустрічі. Наскільки це все серйозно? Бо повідомлення якісь, ну, дуже суперечливе.
Ну, дивіться, джерела N B C News та й помічник Путіна Ушаков натякають, що підготовка е, ведеться. Називають навіть можливу дату – кінець наступного тижня.
Ого.
Щодо місця, тут теж цікаво. Путін, наприклад, назвав Об'єднані Арабські Емірати. Але фігурують також Угорщина, Швейцарія. А Трамп, от за даними Sky News, нібито говорив з прем'єркою Італії Мелоні про Рим чи Ватикан.
Слухайте, а Рим? Це ж Італія підписала Римський статут. Тобто, виходить, вони ж мають заарештувати Путіна за ордером Ем Ка Ес, чи я щось плутаю?
Саме так. Це е, важливий юридичний нюанс. Він, звісно, дуже ускладнює цей варіант. До того ж, бачите, триває така собі інформаційна гра, хто ініціатор зустрічі. Кремль каже США, Білий дім спочатку ніби кивав на Путіна, а потім взагалі спростував, що зустріч узгоджена. Ну, знаєте, класіка.
Зрозуміло. А участь президента Зеленського? Про це щось говорять, який може бути формат?
Це питання, здається, ще відкрите. Обговорюють і тристоронній формат, і такий варіант – два окремі двосторонні саміти. Путін, до речі, заявив, що для зустрічі з Зеленським, мовляв, потрібні певні умови. Що б це не означало?
Хм, певні умови.
Так. І варто згадати, що деякі аналітики, от Несвітайлов, Мотиль, вони досить скептично налаштовані щодо такої швидкої зустрічі. Кажуть, ну, занадто багато невирішених принципових моментів.
Гаразд, тоді перейдімо до змісту, до можливої угоди. От Блумберг пише, що Вашингтон і Москва працюють над якимись домовленостями. Яка там головна ідея?
Ну, за їхньою інформацією, заявлена мета – це заморозити війну, тобто зупинити бойові дії вздовж поточної лінії фронту. Це нібито має створити умови для перемир'я, а потім, може, і для якихось технічних перемовин про мир.
Заморозити.
А є деталі. Наприклад, там Росія мала б зупинити наступ на півдні.
Так, згадується, що Росія мала б зупинити наступ у Херсонській та Запорізькій областях. Але от що з поверненням територій, наприклад, тієї ж Запорізької АЕС, це м, незрозуміло. Блумберг підкреслює, що угода, цитую, далека від остаточного ухвалення, і США ще намагаються якось заручитися підтримкою України та європейських союзників.
Тобто це все ще дуже попередньо.
Дуже. І тут же дивіться, яка суперечність. Ті ж самі джерела Bloomberg повідомляють, що вимоги Путіна, ну, вони не змінилися, такі ж максималістські.
Тобто...
Тобто повний контроль Росії над усім Донбасом та Кримом. А це ж означає, що українські війська мали б вийти з тих частин Донецької та Луганської областей, які зараз контролює Київ.
Стривайте, але ж це тоді не заморозка по лінії фронту. Це фактично виглядає як вимога відступу, навіть капітуляції на цих напрямках.
От. Саме так, це виглядає як взаємовиключні речі. Була ще одна версія, пам'ятаєте, від польського видання «ОАНЕТ» про нібито пропозиції спецпосланника Віткоффа.
А, так, там щось було про відкладення статусу території на сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років і скасування санкцій.
Точно. Але українська сторона, там радник Литвин коментував, ці конкретні пункти спростувала. Тобто, можливо, це був просто вкид.
А яка тоді офіційна чи хоча б озвучена позиція України? От The Telegraph щось писав.
За їхніми даними, позиція така. Київ нібито готовий розглядати припинення вогню по нинішній лінії, але категорично проти будь-якого міжнародного визнання російського контролю над окупованими територіями. Ну, це й зрозуміло, Конституція не дозволяє просто так змінювати кордони. При цьому визнається, що потрібні і дипломатичні шляхи, не лише військові.
Тобто припинення вогню можливо, але без легітимізації окупації. На цьому тлі, до речі, був же візит Віткоффа до Москви шостого серпня. І Трамп потім заявив про значний прогрес.
Був. Але, знаєте, не всі поділяють такий оптимізм. Той же Валерій Чалий прямо каже про можливі пастки для України в цих маневрах. А керівник Це Пе Де Коваленко взагалі вважає, що повідомлення про якийсь вже узгоджений план – це російська ІПСО – інформаційно-психологічна операція.
Тобто спроба показати, що все вирішують за спиною України?
Цілком можливо. До того ж, Путін же не сидить, склавши руки. Він активно телефонував лідерам Китаю, Індії, країнам Центральної Азії, Білорусі, обговорював Україну, відносини з С Ш А. Дипломатія працює наповну.
Виходить, картина дуже заплутана.
Дуже.
Маємо, значить, інтенсивні перемовини, схоже, за лаштунками. Багато розмов про можливу зустріч Трампа і Путіна. Але от варіанти угоди, які потрапляють у ЗМІ, вони якісь м, дуже різні. Від просто заморозки до, ну, відверто неприйнятних для України вимог Росії.
І багато скепсису та застережень від експертів. Деталі невідомі, угода, схоже, ще дуже далека від фіналізації.
Абсолютно.
І це, власне, підводить нас до фінального питання. От уявімо на мить, що війна таки буде заморожена по поточній лінії зіткнення, без вирішення статусу територій. Як гадаєте, чи може це стати реальним кроком до миру? Чи це просто створить таку собі довготривалу зону напруги, яка, ну, потенційно може вибухнути новою ескалацією в майбутньому? Питання на подумати.